Перш ніж розпочати розбирання, переконайтеся, що маєте все належно приготоване знаряддя для чищення. До нього входять захисні окуляри, чотири шомполи, один з них з руківкою, кілька однакових клаптів бавовняної тканини, чиста ганчірка, нейлонова щиточка, накінечник з вушком, щіточка для чистки патронника. Дві каліберні щіточки одна нова, друга зношена, ОЗМ очисне та захисне мастило, і на сам кінець трубчасті тампони. Перед початком розбирання гвинтівки переконайтеся в її безпечності. Крок перший. Переконайтеся, що запобіжник на гвинтівці у положенні сейф. Якщо запобіжник не в положенні сейф, то переведіть його у положення сейф. Потім переходьте до другого кроку. Якщо магазин вставлено, то від'єднайте його, натиснувши на кнопку вивільнення магазину з правого боку гвинтівки. Далі перевірте патронник на наявність у ньому набоя. Якщо замок у закритому положенні, то відтягніть його назад. Для цього натисніть на затримач замка на лівому боці гвинтівки та потягніть і відпустіть руківку перезарядки. Після цього замок залишиться відкритим, і ви матимете змогу перевірити патронник на наявність набою у ньому. Останній крок знову переконатися, що ваша гвинтівка безпечна. Запам'ятайте ці кроки. Запобіжник, магазин патронник запобіжник. Розбирання. Щойно ви переконалися, що готові розпочати розбирання. Поверніть гвинтівку на правий бік та натисніть рукою на затримач замка. Цим ви дошлете замок на місце, і після цього можете розпочинати розбирати свою гвинтівку. Далі погляньте на гвинтівку з її лівого боку. Ви помітите два шворені. Суставний шворінь розміщений коло кріпильного кільця теплозахисних кожухів, саме над шахтою магазина, а демонтажний шворінь розміщується відразу над руківкою перемикача запобіжника. Існує два шляхи, як виняти ці шворені. Перший легенько постукати по кожному з них магазином, або другий, натискаючи на них пальцем, одночасно перезаряджаючи гвинтівку. Повторіть ці дії для кожного шворення, і вони вийдуть назовні з правого боку гвинтівки. Ось як в цілому виглядають ці дії. Погляньмо ще раз ближче. Натискаючи на один зі шворенів пальцем, перезарядіть гвинтівку. Повторіть те ж саме з другим шворенем. Після цього просто потягніть вгору обидві шворені з правого боку гвинтівки, і роз'єднайте механізмову та замочну рами. Роз'єднавши рами, покладіть замочну раму догори низом на столі, утримуючи її на руківці для носіння та на мушці. Однією рукою утримуйте її за теплозахист, а другою візьміться за руківку перезарядки та потягніть її назад. Тоді вийміть замочну групу та покладіть її на столі. Вийміть руківку перезарядки. Тепер знімімо теплозахист. Обхопіть пальцями стулки теплозахисту. Опустіть руки до кріпильного кільця теплозахисту. Обіперши гвинтівку замочною коробкою проти тіла, потягніть до себе кріпильне кільце і від'єднайте стулку теплозахисту. Потім оберніть гвинтівку та повторіть те ж саме з другою стулкою теплозахисту. Уважно слідкуйте, що ви міцно утримуєте та відтягуєте кільце, коли від'єднуєте стулки теплозахисту. Погляньмо ще раз ближче. Потягніть кільце до себе. Вийміть теплозахист. Оберніть гвинтівку на 180 градусів і повторіть цю дію. Тепер візьміть механізмову раму. Знайдіть кляму відпружника. Вона опирається у відпружник, що розміщується в трубі всередині прикладу гвинтівки. Скориставшись руківкою перезарядки гвинтівки, натисніть на кляму всередині механізмової рами. Натиснувши на клямку відпружника, ви дістанете відпружник з відбійною пружиною з прикладу. Тепер ось тут натисніть на молоточок, потягніть за відпружник і вийміть пружину з механізмової рами. Потім від'єднайте відпружник від пружини. І нарешті розберімо замочну групу. Вушком натисніть на шворінь ударника і вийміть його із замочної рами. Після цього можна вийняти ударник. Вийнявши ударник із замочної рами, проверніть та вийміть замочний шворінь. Тепер просто вийміть замок із замочної рами. За допомогою шпильки ударника виштовхніть шворінь викидача і замка. Тепер вийміть зубець викидача. Погляньмо окремо на кожний крок. Спершу натисніть на шпильку ударника, потім, з протилежного боку, вийміть шпильку ударника із замочної рами. Потім вийміть ударник. Це дозволить вам провернути замочний шворінь на чверть оберту, а тоді проштовхніть замок вперед до кінця. Слідкуйте уважно, щоб голівка замочного шворення була розвернута паралельно до газоходу, інакше ви не зможете його вийняти. Просто оберніть замочну раму ось так, і замочний шворінь сам випаде зі свого гнізда. зараз витягніть замок із замочної рами. Великим пальцем натисніть на задній частині викидача, щоб притиснути пружину. Скористайтеся шпилькою ударника, щоб нею виштовхнути шворінь викидача. Проштовхуйте його до кінця. Потім вийміть шпильку ударника назад. Після цього зніміть викидач. Небезпечно. Не замінюйте чи не переставляйте частини з однієї гвинтівки на іншу гвинтівку. Такі дії можуть призвести до поранення або смерті. Ви успішно завершили неповне розбирання М16A2, а тепер розглянемо, як чистити вашу гвинтівку. Чищення. Коли ви чистите свою гвинтівку, то необхідно уважно перевірити справність усіх її частин. Ми не будемо вдаватися у подробиці перевірки у цьому відео, однак дамо загальні поради, на що варто звернути особливу увагу. На що звернути увагу? ПВЗ поламані відсутні зношені частини. Також зверніть свою увагу на такі речі, як пружність пружини, чистота, змащування На початку вам знадобляться три прутика шомпола та нова каліберна щіточка. З'єднайте частини шомпола, затягніть їх до кінця, а потім трохи на півоберту послабте прути на кожній скруці. Чільно прикрутіть каліберну щиточку до останньої частини шомпола. Потім набризкайте трохи ОЗМ на каліберну щиточку. Візьміть затворну раму і поставте цівкою донизу. Вільно пропустіть шомпол через цівку, каліберною щіточкою догори. Візьміть частину шомпола з руківкою, прикрутіть її до решти шомпола і протягніть шомпол через цівку. Від'єднайте руківку від шомпола і послабте скрутки. Скрутки затягуються щоразу при протягуванні спіральної калібрної щіточки через цівку. Виконайте цю дію п'ять разів, побризкавши на щіточку лише першого разу. Коли ви виконаєте цю дію п'ять разів, від'єднайте каліберну щіточку та приєднайте накінечник з вушком. Далі нам знадобляться озм накінечник з вушком, клапті тканини, три частини шомпола скручені разом. Зніміть каліберну щіточку та прикрутіть замість неї накінечник з вушком. Переконайтеся, що шомпол у місцях з'єднання скручений нещільно. Візьміть клаптик, складіть його косинцем кут до кута, як показано ось тут. Просуньте клаптик у вушко до середини. Лише на цей перший клаптик набризкайте ОЗМ один раз. Візьміть замочну раму, поставте цівкою на стіл. Пропустіть шомпол через цівку клаптем догори. Протягніть шомпол через цівку, перевірте клапоть і замініть його чистим. Повторюйте цю дію, доки клаптики не виходитимуть чистими. ОЗМ бризкайте лише один раз і лише на перший клапоть. Для подальшої чистки вам знадобиться ОЗМ, щіточка для очищення патронника та шомпол з руківкою. Прикрутіть щіточку до шомпола. Поставте руківку вздовж шомпола і закрите, заштовхнувши її вперед. Набризкайте один раз ОЗМ на щіточку. Візьміть замочну коробку, через неї вставте щіточку в патронник. Прокручуйте щіточку, одночасно заштовхуючи її у патронник. Крутите щиточку лише за годинниковою стрілкою. Увага! Наступна дія виконується лише зношеною каліберною щиточкою. Нова щиточка від цієї процедури зіпсується. Для подальшої процедури візьміть прутик шомпола з руківкою та зношену каліберну щиточку. Прикрутіть щіточку до шомпала. Вставте щіточку в замочну коробку. Прочистіть місця навколо газової трубки, яка виступає над патронником. Увага! Від нагрівання газова трубка змінює забарвлення. Не намагайтеся це знебарвлення. Прочистіть решту замочної коробки. Потім протріть внутрішні стінки замочної коробки ганчіркою. Для подальшої процедури вам знадобляться нейлонова щіточка, трубчасті тампони, прут шомпла з руківкою та замочна рама, трубчасті тампони використовуються для очищення газоходу та важкодоступних щілин на замочній рамі. Звертайте особливу увагу на газохід, переконайтеся, що ви витерли його від сажі якомога ретельніше. Скористайтеся трубчастим тампоном, щоб прочистити всі отвори, що є на замочній рамі. Коли закінчите із цим, візьміть нейлонову щітку та пошкрябайте на всю замочну раму ззовні. На ній є певні частини, на які вам треба буде звернути особливу увагу. Ось як ця під газоходом. Після стрільб вона завжди особливо забруднена. Добре, пошкрябите ці місця нейлоновою щіткою. Також переконайтеся, що ви ретельно вичистили частини замочної рами. Ретельно пошкрябіть всі внутрішні стінки замочної рами. Також її внутрішні виступи. Закінчивши чищення нейлоновою щіткою, візьміть шум з руківкою, вставте в замочну раму з передньої частини і пошкребіть внутрішні стінки. Так ви видалите рештки сажі. І нарешті побризкайте ОЗМ один раз на чистий клаптик тканини. Легко змастіть ним затворну раму зовні, і нарешті побризкайте озм один раз на чистий клаптик тканини. Легко змастіть ним затворну раму зовні, щоб залишити тонкий шар мастила на затворній рамі. Потім протріть затворну раму сухою чистою ганчіркою. Далі ми чиститиме викидний механізм для цього використовуватимете на з вушком. Скористайтеся різбленою частиною вушка як шкрібком. особливо зверніть увагу на частини навколо газового кільця. Окрім того, і саме вушко шпильки можна використати як шкрібок. Коли закінчили вишкрібати вушком, візьміть нейлонову щітку та вичистіть нею всю зовнішню поверхню замка. Ця частина особливо забруднена. ретельно вичистіть між зубцями замка. Коли треба пошкребти сажу, то знову скористайтеся шпилькою. Також прочистіть внутрішню частину замка за допомогою трубчатого тампона, протягуючи його в один бік через замок. Після того протріть ганчіркою замок із середини. Змастіть замок точно так, як і замочну раму. Наступний крок чистка викидача, на що вам особливо треба звернути увагу, це місце ось тут під зубцем, який чіпляється за гільзу. Переконайтеся, що тут немає сажі. Далі почистимо ударник. Вам знадобиться нейлонова щітка та вушко. Нейлоновою щіткою пошкребіть весь ударник по всій поверхні. Потім ретельно витріть ударник ганжі, і ви побачите рештки сажі. Вушком відшкребіть сажу. Можете це зробити або різбленою частиною, або ребром вушка. Після цього протріть ударник начисто. Останні частини замочної групи, які нам залишилося почистити, це замочний шворінь та шпилька ударника. Просто ретельно протріть ці дві частини чистою ганчіркою. Наступний крок чищення руківки перезарядки. Для цього можете скористатися нейлоновою щіткою. Прочистіть нею канавку руківки. Потім просто протріть її начисто ганчіркою. Застереження. Механізмова коробка має частини з алюмінію. Не використовуйте дротові щітки чи будь-який інший шліфувальний засіб для чищення алюмінієвих поверхонь. Нейлоновою щіткою відшкребіть бруд з молоточка. Переконайтеся, що ви почистили все з усіх боків. Потім пошкребіть місце відразу за затримачем замка. Закінчивши з механізмовою коробкою, візьміть ганчірку та, начисто витріть всі місця, де щойно шкребли. Потім витріть всю зовнішню поверхню механізмової коробки. А також не забудьте протерти внутрішню поверхню шахти магазина. Далі протираємо відпружник та відбійну пружину. Просто протріть їх ганчіркою. Нічого шкребти не треба. Останні частини, які треба почистити, теплозахист рук. Просто протріть стулки ганчіркою. Нічого шкрепти не треба. На стулках може бути деяке знебарвлення, спричинене нагрівом, не намагайтеся його відшкрепти. Збирання збирання почніть з приєднання на місце верхньої та нижньої стулок теплозахисту рук. Вони не є взаємозамінними. Коли ви ставитимете їх на місце, то помітите, що вони мають ось такі виступи. Нижня стулка має один виступ, верхня два виступи. Так і має бути. Не намагайтеся встановити стулки виступами всередину. Приєднайте теплозахист точно так, як ви його і знімали. Потягніть до себе кріпильне кільце та просто вставте стулки на місце. А зараз вставте відпружнику від відбійну пружину. Переконайтеся, що вони добре тримаються разом. Вставте відбійну пружину в трубку механізмової коробки. Ударом долоні заженіть її на місце. Наступний крок збираємо замочну групу. Почніть зі встановлення викидача на місце. Пам'ятайте, що треба натиснути на задню частину викидача, щоб притиснути пружину і вставити шворінь. Вставте замок у замочну раму так, щоб викидач вказував на 10-ту годину. Зубець викидача мусить вказувати на 10-ту годину відносно газоходу. Ось так. Потім вставте замочний шворінь в замок. Переконайтеся, що голівка замочного шворення розвернута перпендикулярно до газоходу. Далі охопіть замочну раму всією п'ятірнею. Поверніть її замком до столу і вкиньте ударник на його місце. Візьміть шпильку ударника і вставте її в отвір з правого боку від газоходу. Дуже важливе зауваження. І якщо ви намагатиметеся вставити шпильку ударника в будь-який інший отвір, чи навіть в цей же отвір, але з іншого боку замочної рами, то це призведе до заклинювання гвинтівки. Нарешті оберніть замочну раму замком догори, постукайте замочною рамою по долоні. Переконайтеся, що ударник не випадає. Зараз ми вставимо руківку перезарядки в замочну коробку. Ви можете помітити, що руківка перезарядки має два маленькі грибінці по обидва боки. Ці гребінці входять у виточки у замочній коробці. Коли ви вставлятимете руківку перезарядки, переконайтеся, що гребенці стоїть напроти цих виточок та проходять через них. Розмістивши замочну коробку низом, а також руківку перезарядки низом, сумістіть гребінці руківки перезарядки з виточками у замочній коробці, і руківка зісковзне через виточки вниз і вперед на своє місце. Потім беремо замочну групу. Заштовхніть замок вперед до кінця, доки він не упреться. Вставляйте замочну групу газоходом в канавку руківки перезарядки. Заштовхніть їх до самого кінця, доки замок не замкнеться. І нарешті суміщуємо отвори механізмової та замочної коробок. Великими пальцями заштовхуйте суставний та демонтажні шворні на місце, запираючи обидві коробки разом. Перевірка дієздатності. Небезпечно. Якщо гвинтівка не пройшла хоча б якусь одну з цих перевірок, подальше використання гвинтівки може призвести до поранення або смерті. По перше, переконайтеся, що ваша гвинтівка безпечна. Перший крок перевірте запобіжник. Другий вийміть магазин, якщо він вставлений. Третій перевірте патронник. Останній крок перевірте запобіжник. Коли гвинтівка убезпечена, дошліть замок вперед, натиснувши на затримач замка. і запобіжником в положенні сейф натисніть на спускний гачок. Нічого не має статись. Переведіть перемикач в положення семі. Натисніть на спускний гачок. Перезарядіть гвинтівку, повільно відпустіть спускний гачок. Ви маєте почути чітке клацання. Перевірка напівавтоматичної дії. Повторімо ці кроки знову: переведіть гвинтівку у положення семі. Натисніть та утримуйте спускний гачок, не відпускайте його. Один раз перезарядіть гвинтівку, повільно відпустіть спускний гачок. Ви маєте почути чітке клацання, але молоточок не повинен ударити по ударнику. Виконайте цю дію шість разів. Щоб перевірити автоматичну дію, переведіть гвинтівку у положення бурст та натисніть на спускний гачок. Утримуючи спускний гачок, тричі перезарядіть гвинтівку, повільно відпустіть спускний гачок. Повторімо ще раз: переведіть гвинтівку у положення бурст. Натисніть та утримайте спускний гачок. Не відпускайте його. Тричі перезарядіть гвинтівку. Повільно відпустіть спускний гачок. Ви маєте почути чітке клацання, але молоточок не повинен ударити по ударнику. Виконайте цю дію двічі. Після завершення перевірки у положенні бурст переведіть гвинтівку у положення семі та натисніть на спускний гачок. І спробуйте перевести гвинтівку у положення сейф. Зачиніть половий захист. На цьому перевірку роботи гвинтівки завершено. Гвинтівка зберігається у положенні семі для збереження пружини. Від імені 342-го стрілецького загону я висловлюю сподівання, що вам сподобалося це відео. Якщо ви будете застосовувати навички отримані завдяки цьому відео, ви навчитеся фахово чистити вашу гвинтівку, розбирати, збирати та перевіряти її дієздатність. Це відео допоможе вам завжди впевнено почуватися з вашою гвинтівкою. Очищення гвинтівки М 16 А2, 342 й стрілецький загін, зйомка та підготовка відео, старший сержант Джек Джилберт. Виробництво та редагування старший сержант Джек Джилберт. Показ старший сержант Ларс Шайт.